Такого на україномовному ютубі ніколи не було. І от знову, вперше за чотири роки у нас з'явився новий лідер всього сегменту за кількістю підписників. Хоча і то не зовсім так, як цього очікувалось.
Так, ви почули все правильно.
На зв'язку з вами Андрюха, який розповів вам ці незрозумілі речі, а теперка буде усе спокійненько розставляти по поличках. Якщо ви, звісно, вліпили лайк, підписались та при змозі підтримали канал фінансово, як уже це роблять ось ці поважні добродії. Усі потрібні посилання шукайте в описі. Так, про що я там розказував? А, точно, про лідера українського ютубу. Але давайте почнемо з динозаврів. Як ви певно знаєте, то солов'їний контент почав творитися з самого початку створення Тетруби. Хоча тоді це були лише телеканали та наші меми. Наприклад, Волохатий Бабай
Заходи до хати. Бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати.
чи його величність Степлер.
Економіко-правничий інститут. Сука, блядь, єбаний цей во. Той, блядь, степлер нах.
На старті десятих років почали з'являтися і блогери. Однак відслідковувати, скільки сторінок велося солов'їною та хто мав найбільший канал, було неможливо, адже попросту ніхто цим не займався. А у загальних рейтингах ютуберів з України були лише ті, що знімали на... ну самі знаєте який. До речі, якщо у вас є бажання глянути велике відео про історію українського контенту на ютубі від його самого початку і аж до сьогоднішніх днів, то дайте знати про це у відгуках. А ми з вами перенесемося до шістнадцятого року, коли я уже почав слідкувати за нашими блогерами і зауважив, що тоді лідерами за підписками було добре відоме вам телебачення Торонто.
Доброго дня, ви дивитесь нашу нову програму. Я називаюся Майкл Щур. Вітаю вас і до основних новин цього тижня. Так, стоп! Куди подівся мій акцент знову?
Буквально через рік я дізнався про сайт Укрблогерів Маніфест, де найбільше шанувальників уже мав дитячий канал з любов'ю до дітей.
Канал найкращий в світі з любов'ю до дітей. Запрошуємо в гості усіх, усіх людей.
Так було і через дванадцять місяців, коли я вперше виклав відео з підсумками року для солов'їного контенту.
сто тисяч підписників. І на кінець дві тисячі вісімнадцятого року цим результатом можуть похвалитися уже аж шість.
Лише десь у середині дві тисячі дев'ятнадцятого на першу сходинку залетів той самий Василь, що тепер котик вогнепальний. Однак протримався він там недовго, через те, що у жовтні дитячий контент знову перегнав підлітковий, якщо, звісно, не рахувати музичні та корпоративні сторінки, адже у YouTube Rewind дев'ятнадцятого року на каналі Казка налічувались майже вісімсот п'ятдесят тисяч глядачів. Ну і от, настав час чоткого паци, які з того часу і аж до сьогодні були номером один на всьому українському ютубі у колонці підписників.
І він був знятий на українській мові повністю. Тобто не було суржику і були такі слова, які навіть зараз вже не вживаються, так звані архаїзми.
Проте можна вважати, що це сталося і раніше, адже пробувати робити українською вони почали ще з пародією на легендарний кліп того ж гурту Казка.
плакала.
Проклятий Новий год потратили ми знов. Всі гроші, що копили весь прошлий рік.
Але будьмо відверті, що там був присутній відвертий суржик. А вже починаючи з коронавірусних часів, Костя Клепка з командою остаточно вирішились із мовою, хоч і грішили на тому, що робили свої крутезні кліпи на мeh, русняві пісні болотянистих виконавців.
Бо ми там трошки грішили, скажімо так.
Ти це визнаєш?
Я визнаю, звісно, я визнаю, умовно, я і сам, можна сказати, був малоросом, і я це визнаю. І
Як би там не було, а головне, що вони визнали свої помилки, так само, як і автор ігрового каналу Готві.
Ну що, доброго дня, любі друзі. Давно не виходив на зв'язок з вами. Як могли вже почути, я пройшов українізацію, і тепер тут буде їбейший український контент.
Хлопчина теж раніше знімав некомпетентним язиком огляди на найрізноманітніші ігри у своєрідному стилі.
Тут почалась заскриптована бойня, де нам треба відбити волни врагів. І я чуть не насрав штани. Врагів куча, жизни кончаються, патронів, сука, нема.
Однак теперка він виправився і буде вдячний, якщо і ви оціните його контент переглядом, лайком та підпискою на канал, адже посилання на сторінку Готві ви знайдете у закріпленому коментарі.
<laughs> Пишучи цей сценарій, я поняв одне, що всі ці махінації можна було б не проводити.
Йой, гаразд, Андрюха, урок історії ти нам провів. Ну а що ж там зараз? Хе-хе, а теперка там не менш цікаво. Я ще з кінця двадцятого року почав звертати увагу на один потенційний канальчик, який у майбутньому мав усі шанси перегнати чотких за кількістю підписників. Йой, та що там? Я навіть зробив окреме відео про те, що це був перший україномовний канал із золотою кнопкою Т-труби. І що ж, я не прогадав, адже саме вчора дитячий канал Діма й Машинки офіційно обійшов сторінку Чоткий Паца за кількістю фоловерів та здобув свою омріяну вершину на всьому українськомовному Ютубі. Стоп, чи все ж таки не здобув? Хм? Змагання Чоткий Паца та Діми й Машинки, можливо, не було настільки епічним, як у свій час протистояння T-Series та PewDiePie. Однак тривало воно майже три роки. Три роки ці сторінки були на вершині нашого сегменту, і з кожним місяцем різниця у кількості шанувальників поступово зменшувалась. У відео рейтингу укрблогерів за двадцять перший рік я вже робив натяк на те, що програш Чотких – це лише питання часу, адже сторінка Діми росла. Та не те, що росла, летіла як на дріжджах. З минулого року Чоткий Паца зріс всього на п'ятдесят тисяч. п'ятдесят! В той же ж час, як той же ж Діма й Машинки приріс на лимон триста тисяч підписників. Як ви можете бачити, тоді між ними була справжня Маріанська впадина у вигляді більш як двох з половиною лимонів підписників. А уже через рік в аналогічному рейтингу різниця між ними була всього сімсот тисяч. Всього сімсот касиків! Що це таке? Та це нічого, це майже моя кількість підписників, до речі, підпишіться, дякую.
Ну а сьогодні, на кінець липня двадцять третього року, це таки сталося. Підлітковий контент у форматі пародій таки програв дитячим пригодам на машинках. Саме ця історична ютуб подія і дозволила сторінці Діма й машинки вперше за всю свою історію піднятися із другого місця на україномовному ютубі на другу. Що? Так, знову друге місце. Я правильно сказав. Уся річ у тому, що приблизно п'ять місяців тому Magic п'ять почав робити перші кроки для переведення свого контенту на рідну мову. Робилося це усе поступово, і вже на початку квітня вони закрили доступ до свого каналу для росіян та майже усе перевели повністю на солов'їну.
Пау! Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic п'ять, і сьогодні у нас незвичайний випуск.
Настало літо, і Верховна Рада українського Ютубу, йой, а ви що думали, у нас і не таке є, таки прийняла рішення офіційно додати Magic п'ять до списку україномовних каналів, додавши його і на маніфест. А зважаючи на те, що на ем п'ять зараз підписано понад одинадцять і один мільйонів підписників, то, відповідно, вони автоматично скарабкались на вершину нашого сегменту.